Станція «Проспект Металургів» у Кривому Розі змінюється на очах. Після десятиліть роботи та підтоплень ґрунтовими водами тут розпочали капітальний ремонт. Незабаром вона засяє синьо-жовтими кольорами.
Станція «Металург», рік запуску її 89-й рік. При виконанні даних робіт головна мета наша – це усунути підтоплення та покращити естетичний вигляд самої станції. Ми активно використовуємо сучасні гідроізоляційні матеріали, фарби. На сьогоднішній день вже виконано більше половини підготовчих робіт.
Щодня через цю станцію проходить більше 300 одиниць транспорту. Майже 3 тисячі пасажирів користуються нею щодня. А за рік увесь швидкісний перевозить понад мільйон криворіжців та гостей міста.
Станція «Проспект Металургів». Тут інша проблема. Тут проблема ґрунтові води. Тут ми постійно мучаємось з ґрунтовими водами. І тут виконується комплекс робіт. Це починаючи від гідроізоляції, закінчуючи ливньовками і фарбуванням. Буде красиво. Вважаю, що всім сподобається.
Загалом цього року Криворізький швидкісний вже перевіз більше 9 мільйонів пасажирів. І навіть попри війну проїзд у ньому та інших видах комунального транспорту залишається безкоштовним для всіх. Швидкісний трамвай – унікальний вид транспорту в Україні. І тепер він стає ще комфортнішим. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.